Депутати Вінницької міської ради прокинулися сьогодні не даремно дуже рано, тому що сьогодні предноворічне засідання Вінницької міської ради. Сьогодні приймається бюджет. Настрій у депутатів, напевне, предноворічний. Так це чи ні, ми підемо з вами зараз дізнаватися, а також поспілкуємося з громадою, дізнаємося, які ж привітання приготувала громада для наших депутатів. Ходімо з вами на сесію до міської ради. А ми поцікавилися у наших депутатів, який в них новорічний настрій, як вони будуть вітати колег по цеху, депутатів з інших фракцій. Так.
Колеги Свободи, щиро вітаю вас з наступаючим Різдвом та Новим роком. Бажаю вам сил, бажаю вам порозуміння з іншими фракціями. Надіємося на спільні зміни в нашому місті, в нашій країні.
Не зраджувати інтересам своїх виборців, відстоювати дійсно інтереси простих людей і ну, покращувати життя мешканців міста Вінниці.
Хочу привітати партію «Солідарність» з новим 2017 роком, з Різдвом Христовим, і побажати їм, щоб вони все ж таки виконали ті обіцянки і ті вимоги Майдану, які фактично їх привели до влади.
Ми запитали у депутатів, чи добре вони підготувались до сесії, та обрали для тесту на підготовленість питання номер 12.
Нульова ставка для ринків приймається міською радою завжди. Це є компенсація адміністраціям ринку за безкоштовні місця для людей, які хочуть продавати свою городину, але не мають коштів сплатити за оренду місця.
Ми будемо вирішувати це фракційно і вирішувати так, щоб було найкраще для міста.
А чого нульову ставку? А що вони не прибуткові ринки? Що їм нульова ставка? Що вони збиткові чи що? Чи там безплатно дають виробникам місця, чи що? Ну скільки там та бабушка займає то місце порівняно зі всіма тими, що торгують. І це під цим соусом беруть, всім їм зменшують, взагалі не платити плату, ну це ж неправильно.
Попри святковий настрій вінничан, сесія міської ради сьогодні була не дуже святковою і не дуже урочистою. Тяжкі події на Сході сьогодні заважали тому, щоб люди приймали спокійно бюджет, тому що у кожного українця на серці дуже велика туга. Але не дивлячись на це, ми все ж таки поспілкувалися з громадою і дізналися, що ще турбує нашу вінницьку громаду.
Саме зараз проходить мітинг обурених громадян по вулиці Хмельницького, шосе 4, яких не вислухали на сесії міської ради, тому що якби в них в будинку проводяться невідомі ремонтні роботи.
Я представник цих людей.
Так.
Інформація на вашому сайті вже неодноразово висвітлювалась. Це будинок номер 4 по Хмельницькому шосе.
Міська рада, всупереч вимогам чинного законодавства України, здала в оренду нежитлове приміщення, яке суміжне з під'їздом номер 8. Там зараз працюють, ну, кілька днів вже не працюють, тому що люди добилися, що не працюють. Будівельна бригада ламає несучу стіну в під'їзд з порушенням вимог чинного законодавства України.
З порушенням Пусть приходят ко мне, расскажут мне, если там есть какие-то реальные вещи, где я могу помочь, я обязательно помогу.
Сьогодні нам вдалося познайомитися з жінкою, яка одна зробила велику роботу. Їй врешті-решт вдалося поспілкуватися з мером нашого міста і донести свої потреби і потреби мешканців її будинка.
Мер пообіцяв мені взяти це під свій контроль і зі мною спілкуватися лічно геть через Фейсбук. Що він не знав, що так з нами поступили його, і він їх визове, і він це все виясне, що і як. І що ми таки зустрінемося комісією і вирішимо це питання, щоб воно було по-людськи. Я хочу вірити в те, що він сказав мені правду, тому що він такий ж батько нашого городу. Якщо він нас обманє, то тоді я не розумію, кому вірити в цій страні.
Приходите ко мне, если что.
А вы кто?
Я депутат Винницкого городского совета Парвадов. Моя фамилия, да.
А, очень приятно, потому что мы от своего депутата ничего хорошего не получили.
Пожалуйста, приходите, если у вас есть какие-то проблемы, где я реально могу вам помочь, я
Давайте будем вместе тогда работать. Я была только что на приеме, общалась вместе с нашим мэром. Он меня встретил, и мы с ним поговорили.
Ну, хорошо, я думаю, если вы общались с мэром, он обязательно выяснит ситуацию и поможет вам.
Да. Я надеюсь, потому что замы его абсолютно бездействуют.
Ну, конечно.
Я бы сказала, даже врут.
Бійці АТО, які завітали на сесію міської ради, також були налаштовані рішуче і хотіли побачитися з мером міста. Але чому саме з мером, а не з губернатором? Тим більше, що ця сесія обласної ради була 20 грудня.
Люди в камуфляжній формі в сесійній залі їх грубо виштовхали. Як відомо, що це один з цих людей, це Грачов, який працює в департаменті при Коровію, тобто державний службовець.
Колеги, шановні присутні, ви знаєте правила. Шановні присутні, ви знаєте правила, що виступ, всі, хто подав заявки на виступ, будуть проводитися в різному за бажанням. А зараз ми будемо розглядати питання згідно порядку денного. Тому просив би заспокоїтися, просив би заспокоїтися
Людей!
Це що за бандити тут?
і в різному всі виступи.
Це що, атошники? Це бандити?
Зрозуміло? Шановні колеги, продовжуємо роботу. Продовжуємо роботу.
Мы вам не мешаем. Мы вам не мешаем. Лично вам мы не мешаем. Лично вам мы не мешаем.
Еще раз объясняю.
Мы вам еще помогаем, стараемся.
Я вижу, как ты помогаешь.
Лично вам мы не мешаем.
Вообще ни о чем не думаешь.
Не мешаем.
Стойте спокойно. Вы стояли спокойно?
Мы стояли.
Вот и стойте.
Тебя кто-то руками трогал? Руками трогал кто-то?
Мы стоим, у нас тоже куча вопросов.
Стойте! Молодцы! Задавайте питания, задавайте, молодцы!
Что ж ты робишь?
Вы хотите поговорить?
Вы хотите поговорить?
Да.
Мы сейчас вместе срываем сессию. Выйдите все сюда. Выйдите.
Спокійно,
поговорим.
Мы спокойно, Спокойно.
Мы договорились.
Есть в
Мы с мэром никогда не можем встретиться.
Чего
Мы с мэром никогда. Мы договорились, мы вам, пожалуйста, Кто куда полез?
задавайте. Мы договорились, что мы говорим первые.
Говорите.
Правильно. Чего полезли?
Так правильно.
В тому числі відстоюємо і ваші інтереси, а не тільки свої.
Не ваші, У вас наші інтереси, у нас свої інтереси.
ваші в тому числі Є, тому що вони на сотні мільйонів розкрадають і обкрадають територіальну громаду, в тому числі і вас.
Мы решили
Вы как хреновая свекруха, вам все не так, везде
Да.
Да, все не так.
не так. 5-15 человек.
Скажіть, комунальне підприємство
15 человек Винницу.
Валят коммунальное предприятие банкротами делают.
Руками не трогай. Руками не трогай, сказал.
Значить, комунальне підприємство міста, страхова компанія за 8
Вы
Заходьте в зал, давайте, заходьте. Не, Андрій, не...
Еще одно слово.
И что?
Они пришли на сессию устроить провокацию.
Після довгого спілкування між собою багато людей прийшли до тої думки, що всі прийшли по одних і тих питаннях майже. Але комусь вигідно було цих людей розділити по різні боки. Що одні тут ведуть себе правильно, а другі ведуть себе неправильно.
Тут наші люди, атовці, працюють і добиваються своїх цілей, які їм обіцяли, і не робиться. Нібито як у всій державі. Ну, ми ж тут живемо в Вінницькій області, ми самі з міста Козятина. То приїхали їх підтримати.
Це земельні питання, це питання льгот і прав наших, тому що ніхто, во всякому случаї, закони то поробили, а ніхто їх виконувати не хоче і не може. І питання дуже великі по землі, тому що, ну, допустимо, ми приїхали з району там, Калинівського, але в нас, виходить, в селах людей позабирали, а землі чогось вінницькі бізнесмени позабирали, і на яких основаннях ніхто не може пояснити.
Бюджет прийнято було швидко, але у громади залишилося дуже багато питань та обурення.
На сьогоднішній день 55-те питання порядку денного – це продаж громадянину Откидачу землі 153 квадратних метра під забудову за ціною 149 гривень 32 копійки за квадратний метр.
В бюджет були закладені так позиції, які відстоювали учасники АТО, я в тому числі. Але було ще дуже багато питань.
Які, якби, до яких є ну, нюанси. Тобто, так само, чому не виділили субвенцію на утеплення шкіл 35-й, 36-й, а ці гроші були направлені на реконструкцію космонавтів. Так само по надбавкам 150% депутатів, так само нульовий відсоток для ринків. Тобто, ну, є багато питань спірних, але знов-таки людей не слухають.
З рішень приймають інші відсотки. Значить, 5% для тих, в кого оренда на 50 років, це майже ні в кого її немає, це землі сільхозпризначень в основному, це не комерція. Для тих, в кого оренда на 5 років, вони закладають 7%, а от для таких маленьких магазинчиків, мафів і тимчасових споруд, вони закладають 12% від нормативно-грошової оцінки.
Питання енергозбереження міста також здивувало громаду. Чому на проспект Космонавтів виділено багато грошей, а на енергозбереження втричі менше?
Чисто формальність. Нібито якесь енергозбереження здійснюється, в той же час всі кошти в це енергозбереження вкладають люди. А міська рада потім відзвітує на Київ, що вони гроші використали.
На площадь космонавтов, на верхнюю часть и вот на эту часть, которая вторая очередь, из городского бюджета выделена не более чем четвертая часть стоимости. Все остальное – это целевая субвенция Государственного фонда регионального развития. Это не наши бюджетные деньги, не городские, которые мы должны были вроде бы потратить.
Резонансом на сьогоднішній сесії стали бійки, яких було більше трьох. Люди між собою сперечалися, хтось когось виводив із сесійної зали, а також дуже багато людей були у сутичці на вулиці. Чому так сталося, ми дізнавалися у нашої громади і у народних депутатів.
Оці хлопці, які стоять позаду мене, це комунальне підприємство, якому ми з вами платимо кожен рік 5 мільйонів гривень. От вони в формі стоять. Щоб ви розуміли, ці хлопці сьогодні працюють проти громади міста Вінниці. Вони хлопців, які були на передовій, які захищали нашу батьківщину, втемно фактично використали проти громади. Хлопці приїхали зі всіх регіонів нашої області, точніше районних центрів, нічого про це не знаючи. І сьогодні прийшли проти громади Вінниччини.
Оце те, що вони знову ж таки роблять і намагаються налаштувати нас проти атошників, нас громаду, яка фактично підтримувала хлопців як волонтери, допомагали грішми, всім чим могли. Сьогодні нас намагаються зіштовхнути, і в подальшому з цього може бути і громадянська війна. Тому, шановні друзі, я прошу вас всіх з розумінням поставитися до того, що сьогодні відбулося на сесії. І особливо хочу звернутися до хлопців з АТО. Ми не є вашими ворогами. Навпаки, ми вас підтримуємо, як тільки можемо. І захищаємо, і за те, що вам виділяли землю, і за те, що ви заслужили, дійсно захищаючи нашу країну. Але те, що робить влада, це просто ганьба.
Попри всі події сьогоднішнього дня, ми все ж таки сподіваємося на те, що в 2017 році у нашому місті все ж таки буде злагода. І наші депутати почують кожного мешканця не лише нашого міста, а також із інших міст, які сьогодні завітали тут. Спеціально для «Vlasno info» Любов Завальнюк, Олександр Ткач.
Совісті, скоріше всього. Більше совісті і людяності. І не переливати з пустого в порожнє, хватить вже, а надо, якщо ми дійсно хочемо, щоб наша країна була багата і незалежна, ми повинні робити, а не тільки лише говорити, тому що на даний момент ми тільки говоримо.
Здоров'я, в першу чергу. Я хочу побажати їм здоров'я, а як кажуть, якщо вони не хочуть нас вислухати, ну, громада зробить все, щоб все-таки депутати почули громаду.
Вони щоб були ближче до свого електорату, будемо так казати.
Я скажу, як юрист. Нехай вони не перекручують і не трактують закони, а їх просто виконують і уважно читають. Якщо вони будуть це робити, то проблем у Вінниці не буде.
Я їм бажаю здати мандати свої і покаятись перед народом в всіх своїх діях, які вони виконували на протязі цього часу.
А ми вислухали привітання і побажання від громади Вінниччини, а також привітання від депутатів. Підсумувавши все це, як снігуронька вінницька, хочу побажати усім мешканцям Вінниці в наступному році нехай всі ваші мрії справдяться. Нехай ви будете щасливі, нехай наше місто буде квітнути. А вам, шановні депутати, я хочу побажати, якщо ви маєте два вуха, будь ласка, використовуйте їх та чуйте наших вінничан, адже дуже багато мешканців Вінниці вірять вам.